Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Дай Бог нам скорішої перемоги і миру. Ось так у нас горбка красота. Ось так у нас золота осінь. Ще тільки берези в листі, а це вже все дерево облетіло. Ну і дуби, де ростуть дуби, то ще також є листя на дубах різнокольорове. Вчора їхала з Почаєва з базару. <laughs> Ага. А що ти робиш? А на ж ти заплутуєшся, га? Все, спутався? Е, те-то-то. Ага. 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 А як ти думав? А на ж ти путаєшся? Заступив? Заступив за мотузок, стояти, розплутаю, кажу. Дай ножку. Ну, лапку. От так, другу лапку. Ось так, бач, який ти розумний. Знає, гамнюшок малий. Що то таке лапку дати і як? Ну, все одно любить зачепитися. А це мої козульки. Біжать, збирають травичку яку-небудь, де якого стручечка знайдуть. Ось, зараз ото тут попасуться, тоді вийдуть на траву і вже тоді пасуться файно. Зараз дійдемо сюди донизу, тут походять, вернемося назад, підемо на овес. На вівсі допасуться і додому. Та й то таке. Так, скільки годин пасу кози? Зараз гоню раз пасти. Казали, скільки пасу, що даю їсти, зараз розказати. Пасу раз зранку, бо з обіда вже нема коли гнати. Ось і роботи ще багато, я не встигаю все зробити. Так що нема коли два рази гонити. Пасуться раз, вони вже знають, що вони раз пасуться. Ото зранку попаслися, йдуть пастися, їсти не даю. На ніч заложено їсти, а от як йдуть пастися, їсти не даю своїм козулькам. От. Яр, не шарпай мною. То що таке має бути? О. Прийшли з поля, стоять, якщо є кому дати вдома гарбуз, вже вони дадуть їм. Нині малі вже поставлять їм гарбуз з дробленим зерном. Зараз ще не пару, покамість, бо ще гарбуз є, часу не маю, коли ще паритися, то ще не пару. Так пасу. Попасла, їсти так дала гарбуза, всього та й з'їли. Гарбуз пересипаний дробленим зерном, ось так вони в мене їдять. І заложую віники, Їсти, ну от, листя, або листя те, що назгортала, або ті гілячки, що я сушила, їм от вінички робила. Ось, оце. Під низ соломи ложу, наверха гіляки, чи з листям, чи саме листя, це вже як коли. Ось, положила, чи листя з морквинням ложу. І вони поїли. Ось так, лясь, полеж і успокойся. Вони це з'їдять, гарбузом закусили, чи гарбуз з'їли, тим закусили, і стоять спокійно, тихенько до самого вечора. В обід я їсти козам не даю, в обід я не дою вже. Ось, так що вони у мене, виходить, їдять два рази. Ну, вони і зимою у мене їдять два рази, я в обід їсти не даю. Я зранку за, за, ну як, дала їсти там буряк чи гарбуз і заложила сіна більше, чи там соломи з листям, нема різниці, щоб в обід їсти не давати. Бо якщо даю три рази, то тільки, тільки ходи і вибирай їм кожний раз їхнє їдло. Ось такі діла. От. Поїдять. І вечір знову прийшла, вечір тру гарбуз. Ось. Ні-ні-ні-ні-ні, не пущу межи них, бо ти зараз їм будеш робити кузькину мать. Да-да-да-да-да. Вони зараз будуть летіти, не знати, де подітися. Угу. Ага, от ти скажи, яка печаль. Ага, ага, ага. Ага, ага. Ще якби тебе та кнопка не боялася, то може б я тебе вже й пускала би, щоб ти їх трохи колошматив. А так ніц подібного. Кнопка ще дуже тебе боїться. Так що сиди, друже. Ага. Ага. Ну. Ага. Вечір знову ж таки натерла гарбуз. От зараз я маю на увазі, що даю. Гарбуз натерла, з зерном дробленим пересипала. Тихо будь. Негарно так. Чого тут ти скавулиш? Чуєш, що там той там скавулить чиїсь пес і ти собі? Ось, пересипала зерном. Вони поставила собі їдять, хто скільки хоче, коли хоче, кожна має своє відро. Ось, а потім вже, а потім вже дозаложую ще їм, або вперед заложу соломи з листям, і вони собі тоді їдять і те, і те, хто що хоче. Ось так. Дою врано і вечір. Врано в сім годин, а вечір е, пів дев'ятої дев'ять до дев'ятої, від пів дев'ятої до дев'ятої. Ось так. Дою ще два рази, але вже білу буду переводити на раз, бо вже два місяці минуло кітності, її треба починати запускати, бо потім не вспію запустити.
Ось такі діла. Ось така то в нас справа. Ось так ми пасемося. Тих ще не переводжу на, на раз, бо ті, що ми тільки погуляли, ще в мене не гуляна осталася та кориця. До козла вона так і не була. Я думала, поки чоловік вдома завезем ще й ту. Ну нічого, за машину то я договорилася. Такі, але свею, то є свею, ну нічого. Коли зірветься, завезем ще й ту. Ну, зірку ми вже звозили, зірка повинна бути кітна. Була до козла вчора, і ми її звозили. Ось такі то справи. Так. А так, ага, на що ж, на як же, попідскакуй коло мене. Так, будеш мене лапою штурхав, то дам по жопі. Ти мене зрозумів? Бач, що я стою, а не йду. То він же мене буде попихав, щоб я йшла. Кози пасуться, тут є на чому пастися, і вони пасуться. О. І оце такі то справоньки. О. Ще в мене не гуляна, що я знаю точно, кориця. Ну і кнопка в мене під знаком питання. Я так і не знаю, чи то вона гуляла, чи то вона не гуляла, так і не знаю. О, чи буде вона кітна, чи ні. Ну, поживемо, побачимо. Головне, аби люди здорові, худоба, а все остальне поволі. Скоріше, щоб настав мир. Ось так. Як я стою, вони тоді пасуться. Якщо я йду за ними, то вони теж йдуть далі і далі і не пасуться. А так, зараз трохи попасуться, тоді сюди до гори вийду і верхом вернемося назад, підемо на овес пастися. Ось. Я сказала, що не піду і не попихай мене ногами, грамотей який. Ага. Ні, сказала, значить ні. Стоїмо на місці, вчися дисципліни. Да-да-да-да-да-да-да. Вчися дисципліни. Ну а я, ну що ж, я знаю, що ти в мене грамотний. Зараз ті кози будуть летіти, хто знає куди. Угу. Угу. Давай я тобі дам щось смачненьке лучше. На, Яр. Дати щось смачненьке, на. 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 Тебе мурзати я не хочу. Вставай, на. На. <laughs> Але ж ти вреднющий. Чисть песеня десь скавулить, а той чує собі скавчить. <laughs> Чекай, бо ще один. Все, кинула в мордяшку. <laughs> Не качайся, бо вітер буде. <laughs> Якщо вітер задуває, вибачте, ну, ми в полі. Ніц не зробимо. Тут вітер трохи є в нас, але тепло порівняно. Ну, вже з неділі передають похолодання. Ось так. Я годую зараз кози, ось так кормлю. В другому відео розкажу, як, коли я починаю давати піло і живину. Ось, не знаю, нині щось мій черниш гонить за кнопкою. Може, то вона, Бог дасть, буде гуляти, що він чує. Вже хотілося б, щоб вони всі погуляли і вже було тоді спокійно. Вже б чекали до березня місяця окотів. Ну, біла то в січні має котитися. А киця, ні, не киця, та як її? Мишка. Да, і киця, бо казав доктор, що вона кітна. То я не знаю за кицю, коли вона має котитися, ну десь, по суті, мала би теж в лютому котитися. Він, я бачила, раз на нього вскочив, отак як на кнопку. Кнопка стояла, два рази на нього пішов, більше вона не давалася. А киця моя, він раз тільки вскочив, але вона втікала, він нас довганці. Ну, доктор був, пробував, казав, вона кітна. Значить, будемо чекати. Ну, вона десь в лютому, за пару днів після мишки. Але чи так, чи ні, то не знаю. Ну, надіємося, що вона кітна. Ось такі діла. А ті вже всі остальні березень, ну і, мабуть, ті ще й на квітень заступлять дві, якщо то кнопка не кітна. Ну, але нічого, якось воно буде. То таке життя. <laughs> Але ж ти вредний. Я. Я, ти вредний. Правда вредний? Дати тобі щось, так? Так, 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 так. Ай дати. Ай дати. Ще один. Ей ти, ой ти мордяшка, ти ж така моя хороша. Ти ж така моя мордяшка хороша. Люблю я тебе вредно, ну ти такий, таке дитинча ще вреднюче. Таке ще вреднюче дитинча. Так? Ей ти, мазунятко моє. Люблю я тебе вреда такого. Ей ти, нослайчик. І що? І що? Все, сиди, сиди чемно, будь чемним. Ось так. Бачиш, ти ж можеш бути чемним, як хочеш, але такий вредний буваєш, що нема ради. Ех ти, красавчик мій. Ну-ну-ну-ну-ну, мені телефона виб'єш. <laughs> Виліз на руки, да? Хоче на руки, як сказився, нема ради. <laughs> Ну-ну-ну, то я ж тебе не вийму на руки. Ну ти же ж великий бугай, тебе Іван тільки бере на руки, я не беру. Тікай. <laughs> Ой, Господі Боже. Ладненько. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. При можливості не забудьте поширити відео. Гарного, мирного всім дня або вечора, хто коли буде дивився.